На що треба звернути увагу, якщо ви проєктуєте стол з ось такими шухлядами? Буде незручно сувати колінками. Якщо ви захочете ногу на ногу закинути або якось посунутись, це буде незручно. Тому для трюмо цей варіант приємний цілком, бо ми тут робимо ще додаткові шухляди для зберігання. Але якщо це письмовий стіл, де ви багато роботите, або це стіл дитини, то краще нижні шухляди не робити, бо є стандарт ергономіки, ми не можемо зробити стільницю вище, ніж 75-78 см, вам буде вже зависоко. Але і шухляду ми не можемо зробити дуже коротенько, бо там всередині нічого не залишиться. Бачите, тут вона ще нормальна, а якщо ми зробимо її менше, то там буде дуже мало місця. Планувати місце з шухлядами десь поруч. Якусь тумбу, або пенал, або якусь столика спланувати, щоб вам було і зручно сидіти, працювати, і було місце повноцінне для зберігання.